Функцій.
Досягнутих відносно непоганих результатів вчора, сьогодні і плануємо, що вони будуть і завтра, знаходиться у наших руках із вами, шановні учасники селекторної наради, маю на увазі в першу чергу з питань АПК. В руках влади, в руках організаторів, в руках керівників і спеціалістів, окремі, на наш погляд, у ті самі дії, у перших місяцях і днях нового року озвучити вам сьогодні деяку інформацію. До вашого відома, в минулому році в області по всіх категоріях господарств зібрано біля 3 мільйонів тонн зерна, понад 1,5 мільйона тонн цукрових буряків площах після Дніпропетровської області, по врожайності п'яте місце після Закарпатської, Київської, Черкаської, Чернівецької, по валу цукрових буряків третє, соняшнику дев'яте, сої друге, картоплі 57,1 центнера, Машівському 49,5, Шишацькому 38. Кукурудза на зерно зібрано 832,2 тисячі тонн при середній врожайності 52,6 центнера. Найвищу врожайність отримано знову ж таки в Новосанжарському районі за 73 центнери, Машівському біля 70, Миргородському під 60. Урожайність цукрових буряків склала по області в заліку 343 центнери.
Відбудеться районна сесія. Я дуже коротко дам так само аналіз роботи агропромислового комплексу в районі, як і по області зробив Андрієнко, але більш детальний аналіз, обґрунтований, буде в засобах масової інформації, підготовлений, напечатаний і опублікований. Значить, у 2005 році в районі зернової зернобобової вирощувалося господарство всіх форм власності на площі 18 900 гектарів і отримали валовий збор зерна 49,2 тисячі тонн, що становить по 26 центнерів з гектара. Найбільший вал зерна отримали в СТОВ «Прогрес» 4900 при врожайності 28,3 центнера з гектара, ТОВ «Тера» 4065 тонн і СТОВ «Ульянівське» 2031,4 центнера з гектара. Ви бачите контраст між урожайністю по сільськогосподарських підприємствах і фермерських. Основна причина тут – це вкладення грошей у землю. Більше тут нічого не можна сказати. Цукровий буряк зібрано на площі 1113 гектарів. Отримано валовий збір 27,2 тисячі тонн при урожайності. Це в основному за рахунок фермерського господарства «Каміла». За підсумками роботи галузі тваринництва у 2005 році найкраще спрацювали СТОВ «Прогрес», СТОВ «Ульянівське», СТОВ «Україна», СВГ «Камила». Земельні паї у 2005 році сільськогосподарськими підприємствами укладено договорів оренди на земельну площу 17,5 тисяч гектарів. Сума орендної плати за землю згідно договорів оренди складає 2 мільйони 832 тисячі гривень. Найбільше вона в СТОВ «Україна» 375,8 тисячі гривень, ТОВ «Тера» 394, СТОВ «Прогрес» 430. Відсоток виплати від вартості орендної плати становить 1,5%.
За 2005 рік виплачено орендної плати за земельні паї працівників сільського господарства області. Ми також вітаємо району і хочу відмітити, що обласна державна адміністрація також не забула і про кращих працівників агропромислового комплексу і нашого району. Володимир Володимирович, будь ласка.
Маю честь від імені вищих органів виконавчої влади нагородити почесною грамотою. Міністерство аграрної політики України нагороджує Пономаренка Миколу Григоровича, комбайнера сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю Ульянівське, за багаторічну сумлінну бездоганну працю, високий професіоналізм та вагомий особистий внесок у збільшення виробництва сільськогосподарської продукції. Міністр Баранівський. Почесною грамотою Полтавської обласної державної адміністрації нагороджується трудовий колектив сільськогосподарського фермерського господарства «Каміла» Гребінківського району, голова Буць Іван Іванович. Його зараз немає, передамо пізніше. Почесною грамотою нагороджує Головне управління сільського господарства і продовольства Полтавської обласної державної адміністрації Тимошенко Олену Петрівну, завідуючу фермою сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Україна» за сумлінну працю, вагомі досягнення у праці та особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу області у 2005 році. Підпис начальник головного управління Хей. Вітаю. Полтавська обласна державна адміністрація висловлює щиру подяку Осташку Валерію Івановичу, директору сільськогосподарського товариства.